Прямому зв'язку Ігор Колтунов, депутат Київської обласної ради. Пане Ігорю, добрий день.
Вітаю студію.
Слухайте, не так давно ви були у нас в студії в ефірі, ми з вами обговорювали багато тем, зокрема і пана Дубінського. І от що виявляється, СБУ разом із ДБР вже працюють над справою Олександра Дубінського. Якось він там чи незаконно він покинув межі країни, чи не на зовсім законних підставах. У чому справа?
Якщо на стіні висить рушниця, то вона рано чи пізно має вистрілити. І справа в тому, що Дубінський просто постійно спокушав свою долю, ризикуючи, за деякими даними він їздив на номерах з підроблених, за деякими даними він виводив все своє майно до Іспанії, купував там під час широкомасштабного вторгнення нерухомість, автомобілі. І цілком закономірно, що це сталося саме з Дубінським зараз, і ми бачимо причини, через які це відбувається. Тому що ми бачимо, що навіть Маргарита Сімоньян підтримала команду Олександра Дубінського, і зараз на Russia Today вони всі рвуть на собі тільняшку кремльовську, підтримуючи Дубінського, розказуючи, що у нас тут репресії через такого опозиційного діяча, цікавий опозиціонер, звісно, який контролює частину медичної сфери Київщини, ну то таке. І зараз вся російська пропаганда вийшла на захист команди Дубінського, частини його депутатів у Київській обласній раді, 4 депутатів, його команди, самого Дубінського захищають, рвуть на собі тільняшку, розказуючи, що у нас тут репресії, ми бідного Сашу Олександра Дубінського, який, бачите, відпочивав у Барселоні, а таке диво сталося. Насправді, коли ти прикриваєшся нібито хворобою батька, коли ти поводиш себе, роблячи постійно там на якогось заяви, постійно кидаючи якісь комусь претензії. Він лише за останні 4 тижні, виходячи з його телеграм-каналу, можна подивитися, що він щонайменше на 5 людей написав якісь заяви чи кляузи. Ось така сама доля спіткала самого Дубінського. Зараз він досить довго буде це вигрібати, проте це така людина, яка просто обітреться і піде далі, якщо держава та апарат не дотримається процедури та не доведе власне справу корупціонера Дубінського, проросійського політика, яка розпочалася ще 2 роки тому, до логічного кінця. Я, як депутат Київської обласної ради, вже казав про те, що я вимагаю позбавити Олександра Дубінського громадянства України, а також викинути з Київської обласної ради 4 його депутатів-міньйонів посіпак, які по сьогодні займають керуючі посади в Київській обласній раді, маючи доступ до секретної інформації, маючи доступ до стратегічних об'єктів, керуючи, частично впливаючи на систему життєдіяльності Київщини, столичного регіону. Тому посіпаки Дубінського разом з проросійським нардепом мають зникнути з політичної карти України.
Пане Ігорю, а ви вважаєте, що достатньо можна от так зібрати доказів, щоб в юридичному порядку позбавити Дубінського громадянства за його проросійські погляди, висловлювання?
Якщо ви бачили розслідування трирічної давнини Дениса Бігуса, в якому чітко розказується про те, як Дубінський був ворогом Євромайдану і робив провокації, навмисно вигадував фейки про Євромайдан, розказуючи, що там якісь наркомани знаходяться. Він отримав за це величезні гроші і, власне, став заможною людиною саме після цих речей і цих замовлень на гроші Януковича та уряду Арбузова та Азарова. Це вже до цього вже достатньо. Потім він пішов ще далі. Він намагався дискредитувати Джозефа Байдена, родину Джозефа Байдена, офіційно виходячи з офіційно зареєстрованим кондовим проросійським агентом Кремля Деркачем, народним депутатом, з яким він разом вів прес-конференцію. Це друге, за що його вже достатньо позбавити громадянства. А враховуючи те, що ця людина, його погляди, його оточення, ця людина й досі керує частиною Київської області і інфільтрує туди своїх людей-міньйонів, які приносять йому надприбутки. Чому цим не займаються слідчі органи? Чому й досі за вказівкою Олександра Дубінського деякі силовики продовжують тероризувати його опонентів, які насмілилися сказати правду? Цього вже достатньо для того, щоб позбавити цього громадянина. Наскільки я знаю, він громадянин, є підозри, що він громадянин не тільки України. Про те, що ця людина протягом останніх 2 років війни, коли ми намагалися там збирати якісь елементарні допомогу, намагалися допомагати хлопцям на фронті, він переводив всі свої статки та майно у закордон. Він планує щасливо жити у Барселоні. Там він, наскільки за моїми джерелами, він має там вже 2 квартири за останній рік придбав там у елітному районі біля станції метро Барселонета в Барселоні. Цього вже достатньо для того, щоб цього проросійського покидька, який керує і тероризує всю Київщину та й досі залишається чомусь українським політиком з проросійськими поглядами, цього вже достатньо для того, щоб його позбавили громадянства. Більш того, ми маємо розуміти, що він такий сильний, тому що він працює зі своєю командою, яка й досі безболісно та спокійно заробляє йому грошенята або на заставу майбутню, або на солодке життя у Барселоні.
Ну, власне кажучи, так, справа в тім, що якщо підтвердяться всі ці звинувачення, все, про що ми говоримо, якщо це можна буде довести в суді, то тут мова буде йти не про позбавлення його громадянства, а про вирок, який він муситиме відбути в українській в'язниці. Тому, мабуть, до того часу він повинен залишатися громадянином України і принаймні на території України, тому що в іншому випадку він зможе приєднатися до пулу колишніх народних депутатів, які сьогодні проживають на території Російської Федерації.
Якщо колись Дивіться, справа в тому, якщо ви мали такий досвід, колись ніколи не пробували вбити отруйну змію. Її дуже трудно влучити по неї каблуком. Це не просто звичайний народний депутат. Це народний депутат, який заручився підтримкою деяких силовиків, деяких кураторів і досі, на жаль, впливових в Україні. І ми бачимо, що його лобі у Росії, у Москві й досі міцно тримається за нього. Так само, як і колись у нас по вулицях ходив Ілля Ківа. Я особисто задавав Ківі питання в кулуарах парламенту, яку наступну партію він прикупить. Пам'ятаєте, він був колись головою соціалістичної партії, прикупив Мороза. Так і ми тоді теж думали, що Ківа український нардеп. Так Дубінський – це наступний Ківа. Просто ми ще чомусь і досі дозволяємо йому тероризувати Київщину, роздавати вказівки силовикам, щоб вони тероризували його опонентів. По сьогодні йде переслідування Дубінським мене особисто, як депутата Київської обласної ради, моїх виборців викликають на допити за дорученням Дубінського. І по сьогодні приходять повістки моїм виборцям, щоб старі люди, хворі на рак, 70-річні жінки на візках мають приїхати до Києва для допиту про те, чому їм допомагав Колтунов, депутат Колтунов, і це все робиться за вказівкою Дубінському. Тому ця людина, якщо його не дочавити і не добити, він завтра обтруситься як півень і піде робити свої справи далі. Тому ми, наше завдання як політиків, як громади, як засобів масової інформації, не залишати це без уваги і розуміти, що це спрут, який осів на Київщині у українському політикумі, має бути добитий, тому що сьогодні він обтруситься, обкладеться якимось адвокатами, затягне справу, як він це багато вже разів робив до цього, десь комусь занесе, комусь підмаже. Грошей, повірте, у нього досить багато. Подивіться лише на його автопарк і таке інше, на кількість його квартир, які належать йому та підставним людям, на яких він їх переоформив. Ця людина дуже заможна, і тому він дуже небезпечний.
Що ж,
Ми маємо це розуміти.
пане Ігорю, зрозуміло, тим ми будемо займатися, будемо уважно стежити і будемо стежити за тим, аби увага суспільства була прикута до цієї ситуації. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Колтунов, депутат Київської обласної ради.